Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати рибний пиріг. Змащуємо пиріг перед тим, як ставити його в духовку. Не забудьте всередині пирога зробити широкий отвір. Він потрібний для того, щоб виріб не тріс під час випікання. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо пиріг тридцять-тридцять п'ять хвилин. У мене вже через півгодини вийшов дуже ошайний, гарний і ароматний пиріг. Виріб дуже гарно підпікся, став золотистим, тож він може прикрасити навіть святковий стіл. Завдяки сухій скоринці вся соковитість пирога.